І всім аньо, і ви на каналі Шимін, і сьогодні буде міні-влог, як я проводжу свій день. Коротше, я рано встала, пропустила будильник, почала збиратись. І от такий у мене оверфіт, бігом. Ці капці не дуже підходять. І, коротше, повний треш. Зараз жду свою подружку Ангеліну. І, коротше, ми з нею разом поїдемо в Гайворон. Перше до стоматолога, ну, у нас буде десь вільний час. Десь вільний час. То ми десь погуляємо там. Мало ще зато не буду бігати по це.
Ну, о.
Просто знімай на тінь. Мене видно там?
Та видно, господи.
Саранча, я саранча! Вона, коротше, проснулася, я їй наярювала, її мамі їй позвонила. І вона мені, слава Богу, відсикала. Кстати, мені мама на счету поповнила! Ура!
Весело.
А чого ти мовчиш? Інтерв'ю, пожалуйста, сколько проснулась?
Просипалася раз багато за ніч. Проснулася останній раз в 6:40.
А я в 6:09.
Позвонила Домінікі. Кажу: "Ти коза, вилазити будеш чи ні?" Я стою в шортах і в топіку на дворі. І не знаю, що мені вдіти. Коротше, перелазила весь шкаф, наділа мамину рубашку, мамин... Що це таке? Майку якусь. І все. І булочка з сосискою.
Тупо мій інтерв'юшний влог.
Я серйозна тільки тоді, коли я сонна.
Давай.
Каліфорнія.
Де?
Коротше, да, я, коротше, проснулася, а мене хтось знімати буде.
Я просто пояснюю.
Коротше, ребят, ми латте взяли, а тебе, а тебе.
Це не латте, це ірландське віскі.
Чил. І, коротше, крабові палички. Зараз будемо кушати. На дворі така холодрига. Кстати, тут нема нікого. Тут нема нікого, ніяких дітончок.
Господи. З тою крабовою паличкою в руках. У мене реально зараз почнеться істерика з нею. А боже, напхала повний. Хом'як жує на камеру, якому сьогодні до зубного. Видно. Тільки в камеру треба дивитися. Де там в тебе та камера? В камеру дивитися треба.
Чому вона вічно давиться?
Ось 3 минути пройшло.
Господи помилуй.
Ой,
А за 3 минути вже встигла вдавитися, вдушитися, вмерти, воскреситися.
А я ютуб-блогер, підписуйтесь на мій ютуб канал. О, Лілі, може.
Ти ще по центрі базара стань.
Аліна, знаєш що, давай, може, туди, там напишемо мій аккаунт в Ютубі.
Нема що робити. На кожній лавочці, блядь, напиши.
Напишу. Прокат лавочки 1 гривня, либо підписуйтесь на мій ютуб канал.
Прокат лавочки 1 гривня. Ти вже знаєш, наскільки ти тут насиділа? Ти вже тут на 300 гривень насиділа. Встала, сіла, встала, сіла, встала, сіла.
Тупо наша тусовочка. Я ж сидю як жабка. Ось таке в нас було. Я реально в шоці. Чого я це не записала, як він до нас говорить?
Я вчора считала, скільки ми з тобою років дружимо.
І скільки?
8 років.
Ангеліна наче ще не отруїлась.
Ну так я не їсть.
Чи ти?
А не їсть.
Схав. Ці, коротше, в мене сьогодні буде дуже насичений день, бо я сьогодні уїжджаю.
Кофе моє не пий. Собака. Я знайшла собі друга.
О, короче. <laughs> Ти хочеш на мене підписатися чи що на мене так?
Тебе твої фанати підходять. Чого?
А!
Ну він тебе
Він блогер
Я понімаю, що в тебе поганий опит з собаками, але не треба на кожну собаку орати.
Той, коротше, це должен відео. <laughs> У нього такі зуби білі. Ні, в нього не білі.
Бо чистить кожен ранок.
<laughs>
А до Домініки прийшли її фанати. Він крабову паличку спер, яку я дала другій собаці. Іди їж. Домініка, в тебе що, фан-встреча? О, диви, я тобі кажу, у тебе фан-встреча сьогодні. Калать, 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 калать. Домініка, в тебе фан-встреча походу. Менше дергатись надо. Ну давай фотографируйся з підписниками, я чекаю. Якби в очереді.
Давай, поки.
Да.
Що він є, жує, як жувачку.
Вони тебе не з'їдять. О, диви, я ж кажу, фан-встреча. Давай, допила, доїла. Ні, я зараз своє кофе вип'ю. Кава. І що це таке? Ну так, ну підписники прийшли. Не загризуть вони тебе.
Диви, мене не троють, тебе не тронуть.
Диви, ці собаки світлі.
Раз, два, три, чотири собаки. Домініка, чотири підписники твої. Все, я забираю твоє кофе, я пішла. Де? Нема що дитині робити. 50 гривень за те, що я тебе знімаю.
Чого вони за мною йдуть? Дивися.
Підписники твої ходять за тобою.
Я не знаю, що я відома людина, але...
Да, тільки не для собак. О, Боже.
Мене людей ніхто не впізнає, а собаки не впізнають.
Ну так. Вони ж тебе кусали, а не я.
Пішов зі мною. Коротше, ми вже стоїмо коло зубного. Ангеліна зараз піде до мами, подивиться там і прийде до мене. Ми з нею разом додому поїдемо зразу. І тоді я вже буду уїжджати на її завтра день народження. Всі принцески. Петро, Петро, блін, треба щас волоси скласти. Бо в мене жопа мира на голові. Господи, що зі мною? Ребят, короче, я вже після зубного. Як ваші чувства?
Маршрутка поїхала, вона додому не поїхала.
Мама теж думала, що Коля виросте хорошим хлопчиком,
Але Коля виліз гангстером. Виліз. Можна спочатку?
Давай.
Будеш казати, ні? Алло, давай.
А як починати?
Мама теж думала.
Мама теж думала, що Коля вирос хорошим хлопчиком.
Але Коля виріс гангстером.
А знаєте, куди я дивлюсь?
На голубя.
Там голуби б'ються.
Тобі придеться вимазувати. О, влетіли, ого, измена.
Моя...
Измена со стороны женщины. Чи мужчины.
Диви. Мік-мік-мік-мік.
В тебе ж там щелепа була поломана.
На, коротше, знімай.
Я ще тіктоки собі хочу поснімати. У мене глаз болить. Розпаковка Аврори.
Розпаковка. Блін, подивіться, що в мене з ногтями. Дивіться, що в мене з ногтями вже піпець. Які в мене якісь.
Я промовчу.
Які? А. Так. Як?
Неправильно наділа.
То нормально? О, диви. Красиво?
О, тепер да.
Сережка. За в Аврора 29 гривень.
Дашулькісь, якщо ти це дивишся, виходь в Гайворон.
Яка дякую.
Приходіть на дере. Дашулька з цього. З Соломії. Чи де ми там були? Да.
Вона ж на мене не дивиться.
Як це?
Ми знаємо, всі твої відео передивилися. Боже, як добре зніматися на чомусь ютубі. Популярна звіздулька.
Короче, ми сьогодні вирішили всі гроші потринькати.
Боже, бідне моє.
Тупо що знаходиться на задньому кадрі. Бідна собака, мені
Ну, така маленька, прикольна. Це ж ці карманні оці породи. Кармашку.
Що, ребятулі? Ми зайшли вже на. Ми вже на. О, тут таке було. А, ми, коротше, вже на остановці. Ребятулі, все, ми їдемо. Кстати, це длинна резинка.
Ми їдемо. А може, ти їдеш?
Я їду.
А в мене і кіся теж резинка.
Вона держить цю курку.
Да.
Да?
Да.
Що тепер брелок тепер є.
До на руці.
Жара, короче. Короче, я буду вже їхати обратно і, короче, вам буду знімати. Короче, ребята, ми вже на заправці. Сидимо, стоїмо, ззаді красиво. Всіх люблю.